Понад тридцять дві тисячі хасидів вже прибуло до Умані для святкування Рош Гашана. Про це повідомили в Черкаській обласній військовій адміністрації. Зараз в Умані, де починається свято Нового року та нової долі, перебуває наш кореспондент Олександр Кривокульський. Сашо, вітаю. Розповідай, яка нині ситуація в місті.
У місті посилені безпекові заходи, також є блокпости на в'їзді до міста, також біля паломницького центру, тобто хасидського кварталу. Тут працюють ізраїльські поліцейські спільно з українськими, також перевіряють документи. Жодна, жодна людина не може зайти в, хаси, в цей квартал без догляду, перевірки документів, перевірки речей. Більше про безпекові заходи розповіли у поліції Черкаської області.
Технічно забезпечили сканери, які допомагають і полегшують роботу поліцейським, тому що за допомогою них ми можемо бачити багаж, який привозять з собою паломники хасиди, і виявляти можливі заборонені речі чи речовини, які намагаються пронести. Фіксувалися вже е, проніс так, е, алкоголю у речах, який вилучався.
Свято у Умані триватиме три дні. Зараз ось ми можемо почути, побачити, що триває традиційна молитва. Люди моляться е, будь-де біля магазинів, просто на вході. І навіть ми помітили, що люди моляться і біля блокпосту, на якому перевіряють документи ті, хто ще поки е, заходить на територію місця паломництва. Е, а ось е, основні святкування розпочнуться веч... сьогодні ввечері і триватимуть до неділі сімнадцятого вересня. Вам слово, колеги.
Шана това усім, хто святкує. Олександре, дякую. Це був наш кореспондент Олександр Кривокульський з Умані, де починається святкування Рош Гашана.